Гучні вибухи та пожежа. Дрони атакували ключовий енерговузол Росії. Відомо, що населений пункт навіть на деякий час лишився повністю без світла. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на 18 жовтня дрони атакували Ульяновську область країни-агресора Росії. Під ударом була підстанція Вешкайма. Про це повідомляє керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. Росія втратила підстанцію Вешкайма 500 кВ в Ульянівській області, один з ключових елементів своєї енергосистеми, написав він. За його словами, цей об'єкт забезпечував з'єднання між Ульяновською, Мордовською, Чуваською та Самарською областями і виконував функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС до центральних регіонів Росії. Так буває, коли б'єш по енергетиці України, йдеться у повідомленні. Варто додати, що за даними місцевої влади, підстанцію атакували 4 ударних безпілотники. У результаті сталося 2 вибухи та пожежа. Місцеві пабліки писали, що населений пункт залишився без світла, але на ранок подачу електроенергії нібито відновили. Президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що позиція України щодо ударів по російській інфраструктурі не змінилася. За його словами, абсолютно справедливо, що в Білгороді також будуть відчувати блекаути. Ми ж їм сказали, що вони повинні зрозуміти, якщо вони хочуть нам робити блекаути, ми будемо робити те саме, наголошує президент України. У ніч на 16 жовтня у Саратові також лунали вибухи, а у Волгоградській області горіла підстанція. Про це пишуть у телеграм-каналі «Кримський вітер». Відомо, що протягом усієї ночі в російському Саратові гули сирени повітряної тривоги та було чутно вибухи. У місті активно працювало ППО. Місцеві мешканці повідомляли про невідомі літальні апарати в небі, схожі на БПЛА.
Також зазначалося, що деякі з дронів летіли в бік Самарської області. Варто зауважити, що була спрямована масована атака на енергетичні об'єкти Волгоградської області, про що повідомив губернатор. Він розповів, що внаслідок падіння уламків невідомого безпілотника сталася пожежа на підстанції ЛЕП Балашовська. Кілька прилеглих населених пунктів залишилися повністю без електропостачання. Варто зауважити, підстанція забезпечує транзитні перетікання електрики з Волзької ГЕС до центрального регіону Росії, а також електропостачання споживачів Новомиколаївського району Волгоградської області, південно-східної частини Воронезької області та західної частини Саратовської області.